Найважливіші дати з історії Русі, які вам потрібно знати для НМТ з історії. Отож, перша у нас така дата є, це 860 рік. Це дата, коли князь Олег Віщий нападає на південні землі, де правив Аскольд, і об'єднує їх під своїм керівництвом. Це було об'єднання південних і північних земель і, по суті, формування такого першого варіанту держави Русь. Намалюю такий значок інь-янь, об'єднання півночі і півдня. Наступна дата 988 рік, хрещення Русі України. Той день, той рік, коли відбулася знаменна дата, коли Русь прийняла православну віру. В принципі, досі більшість нашого населення є православними християнами. Впливова подія, яка досі має свої наслідки. Хай буде. Наступна подія 1097 рік. На той момент вже всі князі між собою встигли пересваритися, встигли розділити між собою владу. І це та мить, коли під таким керівництвом мудрим Володимира Мономаха зібрався Любецький з'їзд князів. І вони нарешті прийняли систему, коли владу будуть передавати не від старшого до молодшого, а владу будуть тримати кожен в князівстві своєму, кожен нехай вотчину свою тримає. Вотчина стосується цієї дати у нас безпосередньо. Намалюю сердечко, бо тоді трошки князі помирилися між собою. І 1240-й, Київ хопнули монголи. Така от сумна дата. Занепад Києва під тиском монголів, занепад, в принципі, Русі, Київського князівства і нашої величної, колишньої, попередньої нашої держави. Підписуйтеся на соцмережі «Останньої парти», долучайтеся до підготовки з нами до НМТ. Залишається 3 місяці. Поспішіть.